Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G-PLUS C R M розглядаємо функціонал архівовані ліди. Архівовані ліди, по суті, можна провести аналог, це ліди, які відправлені в корзину. Це ліди, які не мають автономної цінності. Тобто, по суті, вони можуть не зберігатись в C R M-системі. Причину архівування ліда забудовник визначає самостійно згідно внутрішніх бізнес-процесів. Наприклад, найчастіше це такі причини, як спам-заявка, заявка, яка не має автономної цінності, тестова заявка і так далі. З такими лідами сьогодні я продемонструю, як працювати в галузевій C R M-системі для забудовника G-PLUS C R M. А саме, особливості маркування лідів розглянемо, як відправити лід в архів і як відновити лід з архіву. Зараз ми знаходимося на робочому столі менеджера з продажу нерухомості, вкладка «Ліди», і переглядаємо активні ліди, з якими менеджер з продажу веде роботу. Ось ці ліди. Для візуального відображення цих лідів ми використовуємо фотографії клієнтів, таких лідів е, добре видно. А зараз відкриємо ліди, які знаходяться з поміткою «Архівовані», тобто ліди в архіві. Для цього натиснемо кнопку «Архівовані» на робочому вікні ліди в списку швидких фільтрів і бачимо, що вікно переключилось, а саме відображаються вже ліди без фотографій. Це спеціально я так підготував для демонстрації різниці між архівованими лідами та активними. В вашому випадку зручним буде додатковий індикатор маркування архівованих лідів, а саме іконка «Архівований». Якщо навести на таку іконку, ви бачите статус ліда заархівованим. Таким чином, досить зручно бачити, який це лід – архівований чи ні. Якщо лід знаходиться в архіві, то біля нього саме відображатиметься іконка «Заархівований», незалежно від того, який спосіб відображення воронки ви обираєте. Знімемо фільтр «Архівовані» і для прикладу відправимо даний лід в архів. Для цього натискаємо біля ай ді на кнопку вибору ліда і бачимо, що в нас появляється додаткове меню, яке надає можливість помістити лід в архів. Зверніть увагу, що одразу можна вибрати декілька лідів, які можна відправити в архів. В демонстраційних цілях ми виберемо лише один лід. В даному випадку натискаємо кнопку «Помістити в архів» і підтверджуємо, що ми справді бажаємо помістити даний лід в архів. Лід відправлено в архів. При оновленій сторінці ми бачимо, що серед лідів без фотографій, які архівовані, також появився лід з фотографією, який також в стадії архівований. Відповідно, тепер даний лід заархівований, і якщо ми змінимо фільтр і архівовані виключимо, то бачимо, що серед лідів не відображається архівований лід, який щойно був на цій позиції. Відновимо лід з архіву. Для цього знов відкриємо архівований лід, відкриємо його редагування і статус ліда архівований знімемо.
Збережемо налаштування і бачимо, що у даного ліда вже немає помітки індикатора "архівований". Давайте переконаємось в цьому, відкривши воронку лідів, і бачимо, що в списку архівованих лідів даного ліда немає, а він є лише в активних лідах. Таким чином, функціонал архівування лідів надає вам можливість підтримувати культуру чистоти C R M-системи, оскільки в C R M-системі не відображатимуться архівовані ліди разом з активними лідами. Активні окремо, архівовані окремо. Використовуйте галузеву C R M-систему G-PLUS C R M, покращуйте ваші бізнес-процеси. Зараз я вам рекомендую переглянути відео, як об'єднати ліди, для чого це потрібно і як даний функціонал працює в галузевій C R M-системі G-PLUS C R M. Це відео ми виводимо на екрані. Ставте ваші вподобайки, підтримуйте український експертний YouTube контент, поширюйте дане відео в експертному середовищі. До зустрічі в наступних відео.